Один прочитаю. Це одна історія, ну, якби справжня історія, яку я особисто знав цих людей, сам з ними спілкувався. Я спробував їхню життєву історію описати віршем. Одружились молодята Галя і Броніслав. Він походив із поляків, а вона з села. Сім'ї ж у обох баптисти, пастирі, діди, молоді ж до комунізму вирішили йти. Медсестрою проробила Галя все життя, Броніслав був бригадиром й трохи керував. Мали гарне господарство, коней, поросят, корівчину, сіножаті, пасіку і сад, а життя так пролетіло, як короткий сон. Ось до старості вже діло стрімко понеслось. Стала Галя нудьгувати вже на схилку літ, все пригадувала матір, віру, молитви. Так схотілося померти у вірі батьків, щоби не боятись смерті й кари за гріхи, каже раз до Бронислава, перевівши дух, до баптистів на зібрання каятись піду. Броник, як почув подібне, мов відчув біду. Зміг крізь зуби процідити: не ходи, бо вб'ю. В жінки затряслися руки, зблідла, як стіна, все ж через душевні муки каятись пішла. Примирилася із Богом, радість на душі, тож готова без тривоги в вічність перейти. Але Бог судив інакше, Галю не спіши. Броник важко став ковтати, голос в нього сів. Повезли його в лікарню, там же лікарі виявили рак гортані, щоб не говорив. Чахнути почав завчасно, наближалась смерть. Встиг покаятись нещасний, в скорості й помер. Галя ж прожила ще довго, славлячи Христа. Не воюймо, люди, з Богом, бережім уста. Познайомилися дуже цікаво. В одному селі, це Іванківський район, туди за Іванковим, роздавали Євангеліє і обходили село запросити людей на зібрання. Село дуже розкидане таке, там хуторок, там хуторок, отак, такими кутками. Тільки центральна вулиця така більш щільніше населення, а то розкидане. І ось ми йдемо з одним братом, ми поділилися по два чоловіки, йдемо і так вдалині метрів 50-70 від нас бачимо в кущах, наче кілька хат стоїть. І тут місцевий їде конем, мужик. Ми запитуємо, там живе хтось чи ні? Та там в одній хаті тільки живуть, можете не йти туди, бо однак там тільки одна хата. Ну, я до брата цього кажу, ти почекай, я збігаю. Ну, я трошки спритніший від нього, худіший. Побіг туди.
Прибігаю, дивлюся, така хата гарна, двір доглянутий, сіно копиці стоять, коняка стоїть, корови пасуться далі. Ну все так, знаєте, таке господарство гарне. Я заходжу в двір, пасіка в садочку, стукаю, виходить жіночка, ну така років 70. Я привітався, кажу, ми роздаємо нові завіти, якщо вас немає, можемо вам подарувати. Вона подивилася на мене і каже, а я чекаю, щоб мені хтось хрещення дав. Мене, знаєте, от як у Федора Михайловича. Я кажу, а поясніть. І вона пояснила, що вони обидва з родин віруючих, діди були служителями. Все, отак життя прожили, а тепер їй 70 років, вона каже, я розумію, що помирати скоро, а хочу в тій вірі померти, в якій мама була, в якій діди були. І от таким чином ми почали спілкуватися з ними, і через кілька тижнів вони з чоловіком почали ходити на зібрання, ми почали на зупинці в селі проводити зібрання, вони спочатку ходили з чоловіком. А потім одного разу вона приходить сама. Я кажу, Василівна, а де ваш Броніслав? А дивлюся, вона ледь не плаче. Сказав, якщо покаєшся, вб'ю. А він слів на вітер не кидає. Що ви скажете мені робити? Друзі, що ви скажете робити? Я кажу, знаєте що, ви рішайте самі, ми вам нічого не скажемо, ми помолимося з вами, а ви рішайте самі. І ось проходить зібрання, в кінці зібрання вона кається. Ми ще раз потім помолилися, розпрощалися. Ну, ми то поїхали, а їй що? А їй треба йти додому. Друзі, не пройшло багато часу, вона телефонує, каже, ви можете до нас приїхати? Буквально на цьому ж тижні чи на наступному. Телефонує, приїдьте до нас. Я приїжджаю, виявляється, чоловік голос втратив і ковтать не може. Буквально, ну, от він сказав, отак уб'ю. І буквально кілька днів, і вже там через тиждень чи через 10 днів йому ставлять діагноз. Тобто, наскільки це серйозно все. І для нас самих це тоді було, знаєте, таке свідоцтво. Ну, вже коли хоронили його, то цікаво хоронили. Тут і наші брати і хоругви несли, і духовий наш грав, і проповідували, і все село зібралося. Ну, таке благовістя було дуже-дуже яскраве, насичене, людей було дуже багато, бо дуже шанована в селі сім'я ця була. Ну, ось так.
Який це рік був?
Скажу, це був 2007 рік. Шостий, перепрошую, шостий. Якраз мене тільки рукопоклали на благовісника. В червні мене рукопоклали, а ні, хоронили вже в сьомому, а зустрілися ми з ними в шостому у серпні місяці. Оце так. Навіть не в серпні, в липні. Так. Сестра Галя умерла, здається, чи торік, чи позаторік, ну десь от не так давно.
Жаль.